За повідомленням російської експрес-газети 15 жовтня 2014 року московська запроданка Софія Ротару скасувала свій концерт у Сибірському красноярську, сильно отруївшись замовленими в ресторані готелі котлетами з ведмежатами. <зас> Забудьте про штампи з дешевих комедій. Життя наспівало жирніший куплет. Кацапи реально вживають ведмедів. У вигляді супу пюре чи котлет втомившись від водки хокею й балету, Вклонившись берісті, ракеті й царю кацапи з ведмедів готують котлети, на закусь пускають священних тварюк. Хай захід отруйною силою, слиною капа, Росію не взяти йому силоміць. Від голоду завжди врятує Кацапа, смачний та поживний Сибірський ведмідь. За зниженням цін на рідкий вуглеводень не бачать Берлін, Вашингтон і Париж. В Росії ж ведмедів по вулицях водять, в Росії ж ведмедів, хоч ложкою їж. під долі удари та санкції етапи, голодні, завзяті і трохи сумні. Замішують фарш із ведмедів кацапи, та смажать його на повільнім вогні. Коли ворогів чи не ціла планета, а в друзях лиш купка зрадливих пастуд, втішає кацапа з ведмедя котлета, суворий нехитрий Сибірський фастфуд. Кацапа не ваблять ні віскі, ні бренді, не тішать хамон пармезан і маца. Кацапу смакують котлети з ведмедів. Якщо не смакують, то це не кацап. Кацап не цінує свободу для медій, законність, права, гаманець і життя. Та спробуй забрати в кацапа ведмедя, заплаче кацап, мов невинне дитя. Сльоза на щоті глядача та атлета від кадрів про те, як у давні роки. Злітала в повітря ведмежа котлета і слину ковтав стадіон лужники. І зараз Кацап роззявляє ротяру, котлета в кацапа потрапить за мить, тож хать і йому, і Софії і ротару завжди дістається не свіжий ведмедь.